Добрий ранок, я вже загрузив, но витягую. Короче, наш комп'ютер з чорною бухгалтерією С Т О що-то здох, бляха. Він, поняв, він просто вставляєш, він просто піпкає і все. Короче, Льоха, твой брат шарить, я знаю, що він там поміняє батарейку, і воно буде. Все, ми чекаємо. Пока.
Розривати беху до.
Я тобі подзвоню, да. За тисячу двісті не дав би, да? <laughs> Ладно. Короче, дві двісті в моєму інстаграмі. Хто не підписаний, короче, вона там. Цікаво, розорвуть чи не розорвуть. Перша ціна дві тисячі сімсот. А ми... Я тобі, блядь, зараз дам. Диви, та ти що? Короче, вот. Не пили! Щас Іванович до нас прибіжить. Диви, диви, та ти що? Вот, дві двісті. Короче, і Мерсика зробили, замінили генератор вчора. Но зараз покажу. По Мерсику ми відремонтували генератор, але якісь цвіркунчики пооставалися. Чуєте? Блін, ну щось цвіркає. О, що... Фігово відремонтували генератор, чесно кажучи. Да, він, бляха, коврик, він гудів геть в руках, коли в одну сторону, но в другу щось він не дуже. Ну я щас Колі запитаємо, що це там не доремонтували генератор. О, що так цвіркає? Пум-пум-пум-пум. Не знаю даже, що робить. Можливо, на малярочку його. Так, шепче, звісно. Він бриє. Так, навірно, будемо красити. Бляха, народ, місця вже, якщо чесно, навіть нема де припаркуватися. Да, трохи є проблеми. Поставимо тут, а? З понеділка, мабуть, підкрасимо його. Чи сьогодні підкрасить. Я, короче, мене сьогодні день немає. Треба шукати двигун на Тойоту, яку сьогодні привезуть. І я планував заводити того самого кльопа. Научи їздить. Проведи. Тарас, коли ми покрасимо цього мерседесика? Я хочу сьогодні.
Сьогодні, блядь, на жаль, не вийде.
Я так і поняв. А завтра у нас неділя.
Давай в понеділок і на вечір я тобі його покрашу.
За один день. Типа я без черги, виходить, влізу, да?
Типа отако. Хуяк і готово.
Закривай свою шарашкину контору.
Ні, за, за день я її можу зробити. Ну правильно, що це ж зробити і все.
І все, да. Ну так а що ж воно щось?
Ми її красим як? Короче.
По... Нет.
А це що?
Ні. Оте вже одненьке оставимо, отак, посюди.
І оце оставимо. Задули б бачину і не морочилися.
Дві такі бочини. Короче, побачимо. Давайте, рішимо. Нехай ще поки постоїть. Е, шукаємо мотора і продовжаємо. Їдуть наші запчастинки. Босмаркет чомусь возить тільки тако по місту. А от Автофлекс чи як там? Доброго дня. Добрий.
Добрий день.
Що у вас там?
Бо я знаю, зараз будемо дивитися.
Наш не знаєте, да? Прибор мірять тиск палива. Вроді би.
Вроді би.
Да. Ну це не точно, може хлопці ще щось позамовляли.
Дякую, до, до побачення.
Гарного дня вам, до побачення.
О, а Автотехнікс возить до нас прямо в гараж. Коротше, отакий ми маємо приборчик тепер. А, значить, я тут розпечатаю. Я вам його зараз покажу в гаражі. Але не терпиться побачить. О, скільки всяких насадочок. Ти що? Поїхали. Отакий цей манометр з дофіга різними переходничками. Прикольний. І недорогий. дві тисячі гривень. Я думаю, ще знадобиться не раз. Коротше, весь інструмент, який ми будемо брати, я вам буду показувати. А беремо його багато, часто. Якось так. Так, включимося по результату. Щось плануємо цікаве. Є в мене одна ідея. Поки ми, скажімо так, на паузі, займемося цією херньою. Хочу спробувати його завести. Попередня, скажімо так, дефектовка, дещо мені показала, походив, позаглядував, подивився. Так, що ми маємо? Коротше, немає стартера, він повністю відсутній. Я даю дев'яносто дев'ять відсотків, що ця машина ніколи не їздила, це незакончений проект, і вона ніколи точно не їздила. Тут ще багато доробляти, дуже багато що доробляти, це вже будемо ми. І там, де я дивився, де стартер, там є датчик колінвала, ну хто знає, той знає. І він не підключений. І знаєте що? До нього немає провода до датчика колінвала. Тому, скоріше за все, або не буде іскри, або тут якось його обійшли. Хоча я не думаю, що це коротше. Буду так заморачуватися, щоб обійти датчика колінвала. Ну і охолодження тут немає ніякого від слова зовсім. Так, хочу зараз трішечки це все скинути, воно тут тільки мішає, ця криша. Ось я понаходив все, що тут є. Ну, тут багато чого не вистачає. Ну, воно є у нас. Той же самий датчик колінвала, той же самий стартер. О, так вона так ще крутіше. Тому зараз ви будете слухати музику, а ми будемо робити цього дракона. Зараз це все відтягну, заберу, щоб не мішало. Підтягнемося ми ближе до С Т О, хлопцям не будемо мішати, самі займемося. Дивіться, нам <laughs> все, все на бистросйомах. А, а, та ти що? Да. Коротше, ви слухайте музику, а ми зараз будемо тупить, пробувати його запускати, робити амортизацію якусь. Тут навіть нічого не придумано під пружини, не спереді, не ззаді. Нема ремнів, нема багато всього. Ну, але хоча б кинути питання. Ось плюс просто лежить, знайшов. Ну, тут нема стартера. Коротше, будемо його заводити.
Believe in you. You lost again and again and again. The light are cut off. But you're still looking at your dream, review it every day and saying yourself, it's not over until I win.
Щоб було видно. Нема. Але мотор маслає хорошо. Немає іскри. Оця самоділка, вона сто відсотків ніколи не їздила. Ми все там передивилися. Це не закончений проєкт, в якого треба ще прикласти рук. Зусиль дуже багато. Повірте, займемося, покажу. Но спочатку електрика. Електрик завтра займемося. У нас пройшов тиждень, у нас абсолютно ніфіга не готово, абсолютно не одна машина не в продажі. Та робиться, вариться, клієнтська, клієнтський запорожець, коротше, і в наші там машинки ми нічого не продаємо. В понеділок електрик займеться цією, все розписане. Фрілендер, в принципі, там якби він готовий, но ми їм, коротше, тут прицепчиком їздимо. Ну, я виставлю потім його продажу. ЗІЛ буде більше вільного часу. Переставимо мотора, перекидаємо. Ось старий двигун. Ось так він вам видно, видно, сонце затуляє. Коротше, тут нема двигуна. Займемося зілами і так далі. Розборочка потихоньку розбирається. Ну що, давайте поїдемо. Хоч сьогодні зробимо хоч щось корисне. Це заберемо нашого того фіата розбитого. Зараз візьму з собою двох бойців. Ну, я думаю, щось ми придумаємо, як його погрузити сюди на підкат. Тому, блін, СТО порахувався. У нас зараз майже кінець місяця, ну вони сказали по суботам считатися. СТО порахувався, в принципі, я поки в мінусі, бо тому що ми все працюємо два тижні і там невелика відсоткова ставка. Е, сподіваюся, ще місяць і, і сильно багато, чому в мінусі, затрат на СТО, то, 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 то щодня. Але я все пишу і розкажу вам. Поки так, сподіваюсь, наступний місяць принесе хоч щось з СТОшки цієї. Пізніше розкажу, що по малярці теж малися сьогодні, на цьому тижні здати дві машини, а по факту красимо сьогодні тільки одну, завтра тільки другу, а з неділі наполірувати. Теж не успіли за тиждень зробити. Все, народ. Їдемо, ще заберемо фіатика. Я не знаю, що. Будемо, блін, ну взагалі скучно, звісно. Капець. Песик. <laughs> Чого ти? Так, лафета отцепляємо. А ну-ка, зараз доставай шнурка. Пес, тікай, бо роздавлю. Бляха, як проїхати? Чш. Тихо, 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 я все розчитав. Я ж казав, що я все розчитав.
Будемо проводити експерименти. Ви всі писали крутить лебедку гайковертом. Ми гайковерт з собою взяли. Оце дерево треба убрати. Якщо воно вбереться колись. Тарас, тут ще є біда одна. Тут дерево росте.
А руками тільки, да, колеса можна?
Ні, рулем. Одне колесо рулем, а одне ні. Ну давай попробуємо. Давай попробуємо. Диви, того пса не задави маленького. Отепер хорош. Да, це, це рулем слухається, а це в іншу сторону. Та шарва отпала геть. А ну-ка дай на.
Та ми били вже.
Били? Ніфіга, да? А давай попробуємо тащить все одно. Ну, лебедкою, може вдруг. А ну, гляньте, я те колесо порівняю. В яку його сторону рівнять?
Туда. Да, да.
Є? Все чи ще?
Ще. Отак, все рівно.
В натурі домкратом при годину. Колесо попробуй.
Трохи назад.
Ну давай, давай, там там піднімемо. Дивіться, який собака. На, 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 на.
А, маленький?
Де там? На, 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 на. Шустрий. Шустрий, шустрий, да.
А если так лебедкой тянуть? І щоб воно їхало? Ну, пістолетом.
Ну я не знаю, ну Тарас, ну воно буде. В принципі, може воно посуне по цьому юзу. Давай попробуємо.
І помагай, типа, один лебедкою хтось тяне.
Давай, погнали? Не ту сторону. А зараз гайка мені відкрутиться. М, гайка відкручується. Ти поняв прикол? Походу, да. Походу. М. Та я бачу. А якщо на цей механізм поставить? А ну хер получиться. Рулем, да. Да, на гайки вже нема різьби.
Крутиться воно там?
Да, ще, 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 ще. Оп, пробуємо. Та ні, це повна херня, Тарас. Треба ручкою. Гайка й нагрілася.
А ну трошки може хай. Блін. Зараз в іншу сторону. Є?
Хай ззаді попроси.
Ще туди. Ще туди, Тарас.
Я ж не бачу.
Отак.
О.
На ногу не. А ну стой.
Стой, бо на ногу не.
Та ні,
Блядь, а гайку открутили?
Да. Давай ще.
ладно, допоможу.
Тарас. Є?
У нас просто біда.
Е, есть, но у нас, короче, воно трохи, блядь.
Сейчас ногами можна туди попробувати, ні?
Похер. Обв'язалися. Не знаю, сподіваюсь, доїдемо. Вроді би стягнув. Поїхали, побачимо. Пес пока! Тарас, грузи машину, грузи машину, тримай. Тримай пса. Ну так а що? Тарас, берем?
Та на що нам?
<laughs> Та не будемо тебе забирати. Батарейка. Погнали. Суботній вечір все-таки не закончився. двадцять два тридцять чотири, пів одинадцятої. У нас є доставка трьох автомобілів відразу. На розборку, що по ціні, ще не знаю, но історія вигружається. Історія цікава. Якась кіностудія знімає фільми і б'є машини. Всі ви бачили сто раз у фільмах, як б'ються машини і куди вони далі. І одна із них подзвонили мені і запропонували три тачки одночасно. Я дуже сильно просив відос. А, да, заїб, нормально. Я е, одного з них просив відос мені, е, цього Д Т П, це все. Е, обіцяв, що скине, але не знаю коли. Самі розумієте, що там поки воно все зніметься, знімає один, монтує інший, там сто п'ятдесят людей працює.
Но зараз, короче, ми вигружаємо, бо нічого не видно. І я вам завтра днем в цій серії покажу, що ми купили і за скільки. Там дві машини. Зараз покажу. Як у вас палаці є?
Та я хуй, це днем.
А ви як перевозите, типу, вас не зупиняють? Тільки так окремо одна від одної. Короче, ніфіга не видно. Но буде цікаво.
Що, сідай за руль? Ну як уже ж рулювати надо?
Давай, сейчас сяду. А вони, типа, їхала, ця ж, так розумієш, Шкода, да?
Да.
А ті не, да?
Що що?
Ті не їхали.
Ні, ті просто ми їх клали.
Клали под, типа, под фільм, да? Ну, щоб, типа.
Да, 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 по кадру просто і все.
<laughs> Зажигання. Заводиться? Руль є, но нема тормозів, мабуть. Просто, просто свіжак. Просто от півбака бензину. А це для... Нічого не держу. Трамплін, через який пригають. Пригають машини. Бачу пікарда. Взривчатка. А диски де ділись ці машини, знаєте?
Я хуй його знаю.
Блять, ніхрена не видно. Та сторона трохи краще. І так, що ми вчора купили? Три автомобіля, зараз покажу. Ford Sierra, звісно, пісець їй. Тут чисто є, це титанові диски, ми їх заберемо. І новий стартер. <laughs> Я там побачив ось. А ну-ка, покажи. Ну. От абсолютно новий стартер. Видно його? Все. Цей двигун, я не знаю, можливо, ладно. Двигун знімемо, стартер, генератор, двигун, диски. Все, все остальне на метал. Оцей Hyundai, це ця покупка заради нього була. І заради ось цього двигуна. Правда, що з ним невідомо, але вже що маємо. Уже що маємо. Тут, окрім двигуна, можливо, трошки щось по ходовці ще є. Проводка. І так теж все остальне на метал. Оці всі дірки, це вони не, не настоящі вроді би. Салон підпалювали, там щось зривали в ньому. І отакий цей Hyundaiчик. І ще Шкода, зайдемо зараз покажу. Ну і треба продумати їм ціну і подзвонити, сказати, оприділити цю ціну, яка вона буде. За цих три машини. Зараз ми оприділяємо. І я приїхав сюди, чекаю зараз Вадима. Він розбирає отакі ці китайські, корейські автомобілі. Можливо, щось він нам запропонує. Ну, я йому скинув відео в круг. Він сказав, що дасть шістсот-сімсот. За сімсот, якщо він її забере, буде взагалі подарок. Ідемо ще Шкоду покажу. І отака у нас Шкода по ідеї не відкривається. Короче, заглянь, там каркас стоїть, варили. Каркас, я, походу, ще сідушку варювали. Тобто тут, мабуть, актор сидів і дбали про його безпечність. Вчора, коли вигружали машини, була ця рампа, на якій вони випригують і перевертаються, там чи взлітають. Ну тут ви бачили, вчора приїхала вона з включеним зажиганням, то є двигун, але якби він є і немає. Газ є, акумулятор. О, акумулятор ще може навіть новий. Да, офігеть, акумулятор треба було зараз зняти. І тут е, блок, в блоку дирка, і походу цей евакуаторщик, бляха-муха, е, ще заїжджав на ній своїм ходом. Ну це не точно, но, блін, будемо дивитися, перевіряти, я не знаю даже. Якщо він заїхав своїм ходом оце без масла на той довбаний лафет, то це хана двигуну. А коли вона ще тільки перевернулася і він би затягнув, коли вони вдарили блока, то ще нічого страшного не було би. Я не знаю, таких три тотала ми маємо, що їм сказати по ціні. Не хочеться, звісно, нікого там ображати, но... А ви напишіть свої коментарі на рахунок думки, скільки стоїть таких три машини. Я Сієру, от Сієру, я вам можу оцінити. Там сто доларів стоять колеса, от грубо говоря, і там, ну, сто п'ятдесят двісті Сієра стоїть. Ця Шкода, ну, баксів, ну, двісті-триста стоїть, ну, триста, ну, нехай триста буде. А от Hyundai треба чекати Вадима, нехай він щось скаже, бо тому що я не знаю. Я просто не знаю. Якщо Вадим забере його за сімсот, це буде, звісно, кайф. Тоді Сієра десь приблизно баксів сто, все остальне на метал. І ця... Хоча зараз побачимо, що скаже Вадим. Бо тому що якщо Вадим не забере Hyundai, то це попандос. Коротше, вони хотіли тисячу доларів за цих три машини. Я сказав, привозьте, ми оцінимо і подивимося. Бо я Жодної з них не бачив. Просто тако здалека вони зняли мені там відео, скинули, що от таких три цих машини. Я побачив там Hyundai, а оказується, в Hyundai нічого немає. Та чекаємо Вадима і глянемо, можливо, буде три. Ну то як неможливо буде, у нас вже є три таких покупки. Дзвоню до Вадима, кажу, приїдьте та заберете того Hyundai. Я в Києві зараз не можу, приїдь мене забери, якщо хочеш. Кажу, блін, Вадим, ви що, заради того, щоб продати Hyundai, я вас заберу де хочеш. Я вам навіть завезу його. Лиш приїдьте, заберіть його, оцініть щось. Коротше, зараз в Києві заберемо Вадима і поїдемо дивитися Hyundaiчика. Треба його продати срочно. Ось він і йде. Підзаправимося зразу. Так, це те саме. Скільки стоїть крило задня часть?
Це доларів, це хороше, ну це плюс-мінус за чотириста можна продати. Це, ну, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят за цих дирок, поняв.
чотириста доларів оцю арку?
Заберуть його, бля, такого четвертуху з руками з ногами, чи поняв. Дверка, дивися, оця права дверка продасться, вона наче без дирок, без нічого. Ну і помить, помию, бля, за чотириста продам, поняв.
чотириста?
чотириста доларів, да.
І мотор.
Це один і шість мотор тут.
Ну, якась дросліка, якась та, якась та.
Да.
Ну, радіатору немає, да. Телевізора хіба тільки усилитель оцей.
А я не коробка механіка.
Коробка механіка, да. Якась проводка, якісь мозги, якісь.
Механіка, да. А ну, а ну подожди, я побачив маркировку мо- мотора. Ну.
Держать? Держу. Давай, держу.
Маркировку, маркировку мотора, блядь. Подивися. Це ці, це один, не один і шість, один і вісім. Все, пускай. А то, а то піде на.
Чо, якісь катушки, ні, таке от. Он, попередку.
А да, за таку ціну ти оддаєш, нормальна ціна, ти скажу.
Да? Забирайте.
Головне, щоб ти заробив.
Ні, головне, щоб ви її забрали звідси.
Да. Ну вони документи дадуть, да?
Е, вже фото є, довірка.
А, фото все є, да?
І довірка все є, да.
Задня балочка, вся ходовочка, диви. Все чотенько буде. Ну, все одно, блядь, саме ти знаєш, блядь, нормально тут саме не є.
Да, я не знаю, що ви там позакидали.
Три фотки.
Треба передивитися там.
Бабка що.
Вон якась туманка. Бачите? Це з неї, да?
Да?
Ну там вона ще попередивляться, може щось накидали. О, якісь фонарі он до задні.
Ось фонарики є, да?
Ні.
Ні.
Коротше, треба подивитися, що там є.
Та ні, короче, за таку ціну нормально, за За таку ціну ти мені віддаєш і нормальна ціна буде.
Да? Визивайте евакуатор. Е, Вадим подивився, трошечки ми там не поняли. Це акцент, а я думав, це Елантра, но все одно, ну, на акцент просто трішечки дешевше запчастини коштують, чим на Елантру. І вроді би домовились, він вже в'їхав шістсот доларів за ту машину. А вони за ці всі три хочуть тисячу. Ну тоді, якщо шістсот він її завтра забере, то в принципі отих два корча за чотириста. То ще це більш-менш заробимо. Ну я не знаю, ну сто доларів диски ось очередь стоїть. Я думаю, що ці диски підуть за сто, тому що триста баксів за цих дві машини. Все, коротше, така вийшла серія. Отакий день, у нас сьогодні вже неділя, це у нас сьогодні вже другий день. Завтра ставимо собі ціль, яку? Зняти з нього колеса, мотора, все на метал, ці всі кузова на метал, Деякі з'їли на метал. Цю нехай вранці він, чи вранці, чи коли він там буде впродовж дня, забирає, грузить. Буде, блін, друга всього продажа у мене за, мі... за два місяці. Місяць тому я продав Авео, а два місяці тому я продав Subaru. Це все всі машини, які я продав за два місяці. Що зараз робиться з авторинком, такое собі. Тому доробляємо ще ті наші старі машинки і будемо вже щось продавати да пробувати заробити з понеділка, тобто завтра. Ну, я вам покажу все.